Ну а всі мої МП4 відео виходять на одну годину раніше в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, ссылка на екрані та в посиланні. Ну, а всім привіт, друзі! З вами я, Український геймер, і сьогодні ми будемо грати в Pets Go. Так, ви почули, ми граємо сьогодні в іншу гру. Це, правда, не тайкун, не симулятор. Це такий режим, там, де треба крутити якийсь кубік рол і вибити найкращого пета, а потім його продавати. Такий, знаєте, як Pet Simulator X там, чи просто Pet Simulator. Тільки там безплатно, типу, відкривати. А от в них платно. Ну, я пару петів відкрию. І зараз буде обнова. На сервер перезавантажиться. І ми будемо відкривати нове яйце. Ось таке яйце нам дадуть. За те, що ми дочекаємося обнови. Мені, правда, фігові випадають пети. Ну та ладно. Ще чуть-чуть нам лишилось. І буде перезагрузка сервера. Спойлер. Мені випав дуже класний пет. Це був хайк. Чи хайп, я не знаю, як називати правильно. Так от, він не такий вже й дорогий, але дуже важко вибити. Там максимум 150 тисяч, а в мене. Ну, ви побачите, коли додивитесь, звісно, до цього моменту. Вот. І що? Чому так довго? Ну ладно. Для вас це буде одна хвилина, а для мене вічність.
І так, зараз буде перезагрузка серверу. Так, о, пішло. І ми відкриємо нове яйце. Так, як би це странно не звучало. О, дуже довго. Но ради контенту я готовий потерпіти. Так. От ми зайшли. Зараз я буду провіряти інвентар. Та, нова обнова вже. Можете зупинити на паузу для тих, кому цікаво. А ми зразу перейдемо к відкриванню. Я парочку ось таких відкрию. А тепер ми подивимося. Look at hype яйце. Що ж, відкриваємо. Ой-ой-ой-ой, там щось буде по-любому жорстке. Ой-ой-ой. <gasps> Я не знаю, чи він фігня, чи топ, але я надіюсь, що він топ. Хто грав в Pets Go або грає, і там професіонал, можете, будь ласка, сказати, хто він? Фігня чи про? Будь ласка. Ну, а тут ми вже нічого не маємо. Ну, в принципі, я його зараз екіпірую. Екіпірувати. Так, зараз я прокачаю. Так. Ой-ой-ой. Ну, мені грошей на все не хватить. Ну, що ж казати? З вами був я, Український геймер. Ось таке відео у нас получилось. Не простеньке. Заходьте в мої посилання, мою команду, мій телеграм і всі інші мої соцмережі. А також підтримуйте автора лайком та вподобайком. Всім па-па-па-па!